Що ж, Олександре, непроста перемога для вашої команди, тим не менш є з чим привітати. Найпізніший фінальний матч, все ж таки, півфінальний матч на вашу користь завершився в SunCup. Перші емоції від вас, така вже сьогодні спекотна погода у порівнянні з вчорашнім днем, так на матчі AXXONSOFT все ж таки сонечко вирішило вийти.
Сонечко вийшло, але нам від того тільки трошки гірше було, бо краще б був проливний дощ, бо нам треба було освіжитися після дня народження нашого Дмитра. Вже четвертий день підряд його вітаємо, ну, присвячуємо йому перемогу. А первинні емоції, знаєте, тисне трошки відповідальність, що потрібно було вигравати. Ми ніби і фаворитами були в цій, в цьому двобої, і воно трошки тисне на нас ця відповідальність. І бачите, хлопці теж гарно грають і забили свої м'ячі. Але перемога є перемога, то будемо готуватися вже до фінального матчу з нашими друзями. Шульзі Дмитру привіт, і буде приємно в фіналі пограти е, справжній дружній фінал з нашими друзями Вайнтайм.
Угу. Ну, тим не менше, от у вас в кількох матчах е, поспіль останніх, якщо не помиляюся, Статєва не було в заявці SunCup. Сьогодні прийшов, дубль забив. Це і має робити бомбардир, знову вийшов на перше місце.
Ну, він тренувався індивідуально, готувався до чемпіонату світу, от, і, і з індивідуальною програмою прийшов, і щоб далі продовжувати бомбардирську гонку і забивати м'ячі, то йому треба було трошки взяти паузу. Ну, а насправді, да, дякуючи в тому числі і Стасу, що він може забивати такі м'ячі майже з нічого.
Ну і тим не менш, сьогодні суперник так е, пограв у штучній більшості трохи проти вас. Наскільки от важко було захищатися по такій погоді?
Та знаємо, як захищатися насправді, просто треба відшліфовувати такі речі і на тренуванні, і в грі. Ну, бачите, пропустили, але все ж таки перемога є, і це саме головне. Так що дякую.
Дякую.